Забув вже спросить. А ну, підскажіть, в кого яка ціна на посів, е, засадку там огородів. Що там ще? Ну, щось такого. Інтересно дуже. Тут десь дивився, батько висів ставив. Наверно, їздив, він все-таки сьогодні засіяв там часть, частину, а частину ні. Я так поняв. Думаю, оце висів, да? Як ви думаєте, нормальний? Ну, як на мене, то, то непоганий. Бачите. Ну, конечно, сівалка неточного висіва. СЗшка. Бачите. Та я думаю, нормально. А ну напишіть, яка ціна в кого. Е, знаю, що там Рома, тобі привіт, якщо будеш дивитися. Рома казав, що чи п'ятсот гривень гектар, щось таке. Така ціна. А у вас яка ціна на посів пшениці? Інтересно. Кажуть, там цей дорожає соняшник. Там кажуть і сімнадцять з половиною, а вже кажуть, що за П Д В вже дають і е, скільки там, та около двадцяти п'яти, щось таке мелять. Правда чи ні, не знаю, напишіть. А, тут вона повна. Це батько на завтра вже наготовив, наверное. Завтра буде досівати остальне. Так що така пшеничка, конечно, названня не пам'ятаю.
Тут накидаємо і в оцей отсек, і сюди. Получається повна сівалка. Там даже де добрива кидає, то і теж сюди у нас вона повністю затарена. Надо акуратно. Культиватор стоїть. Не пройду. Зараз покажу вам, наскільки ячейки відкриті, може кому буде видно. В цьому році тільки протравили, а на слідуючий рік не знаю. Може купимо якийсь посівмат, то будемо сіяти якусь елітну, не знаю, подивимося, може. В цьому році нема, якби трошки здоров'я підкачало, то нема як. Ось продам Т сорок, може кому надо. За ціну шістдесят тисяч хочу. І чотири блока там ідуть. Один, ну, з коленвалами, потрібні гроші трошки на таблетки. Так що, кому треба, пишіть. Все, все нормально. шістдесят тисяч. Оце трактор. І отам, короче, мост лежить. Ну, зараз покажу вам. На металі. Я думаю, це, це копійки за таку ціну. Зараз дойдемо десь тут на цьому валяється на металоломі. Головне не пере, не перецепитися. Буде мені вовка. Лазить, а це біля металу, звісно. Коротше, він отам десь. А воно лежить один рычаг. Видно. Ото мост, трактор шістдесят тисяч. Кому треба. Ще є сівалка. В робочому стані, звісно, тільки заросла. Тоже тридцять тисяч, кому надо, продам. Треба трошки кошти. І хто спрашував диски, це Дан два і п'ять білоцерковський.
Рік не пам'ятаю. Та десь там є. Ну, кажеться, дев'ятнадцятий. Ми ним, ними почти не пользувалися цим. Рідко, короче, цими дисками. Так що такі справи. Придбали тут з батьком. Це ж тут нового образца. Придбали оцю фігню ось. Оцей поршеньок, короче, з усім гамузом. І е, вал, получається. З валом воно йде все вмісті. То ціна була три з половиною тисячі. А постійно у нас рвало оце отута резинки. Оце заказали, ну батько від'їздив, каже, нормально. Тут щось сказав, ще поодривало, я не знаю, щось він тут робив цьому комбайну. Хочеться вже поміняти на новий, ну надо продати сівалку, а там мост і трактор. Кому треба, пишіть. Трактор, конечно, надо доробити там.